Лев і мишеня. Лев після обіду ліг у холодочку спочивати. Тільки-но гарно задрімав, а мишеня вилізло зі своєї нори і побігло напрямець через лева. Лев спросоння подумав, що його хто-небудь ловить. Здригнувся, підняв голову, аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже: «Як ти сміло мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе тут роздавлю так, що твого й потроху не зостанеться». «Господарю, батеньку, – жалібно запищало мишеня, – будь ласкавий, прости, помилуй мене. Я тобі колись у пригоді стану». Лев засміявся. Йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю варняка. А далі каже: «Ступай по своїй дорозі. Бачу, як ти мені в пригоді станеш. Тільки гляди, більше не одважуся старших турбувати». Мишеня швиденько побігло од лева і сховалося в бур'яні. Дуже раде було, що не попалося в лапи до лева. Не минуло й тижня після того, як лев гомонів на мишеня і сварився задушити його. Попався бідолаха і сам у біду. Вночі гуляв по лісу і потрапив у тенета. Мишеня побачило, що лев попав у біду і ніяк не може вирватися. Прибігло до нього і почало гризти тенета. Не пройшло й півгодини, як тенета були вже переточені. Лев визволився, подякував мишеняті і подався подалі від того місця.